Дівчинка, почекайте. Дівчинка, ми вас не
Не дівушка, працівник поліції.
Да, працівник поліції. Ви, нам коментатора не треба і адвоката. Ми просимо, щоб приїхали тут, розібрались на місці. Ми приїхали на місце, ми подали письмову відповідь, запит, і письмова відповідь нам має надати. Нам не треба, щоб нам відповідали, що кудись хтось відправив. Ми тут на місці безпосередньо. Хай винесуть документ, на якій підставі не виконана стаття 214. І все, нам більше нічого. Хто саботує, покриває.
Вам надійде або письмова
Ми розберемося, працівник поліції, будьте добрі, ми коментарі не заказували. Хай під'їде безпосередньо. Це, от вже зараз щось вроді би виходять, вже бачите. Вот. А чому зразу не можна було?
Ми не зобов'язані вам виносити.
Зобов'язані.
Пошта ні, не зобов'язані.
А чому підписа печатки нема нікого?
Так це ж я з системи вам видрукував. Вам пішло з підписом.
А як нам дізнатися, хто відповідати буде, якщо от за це, на кого? Чому підпис, печатка? Ну, документ має бути з підписом.
Я вам копію дав.